Любите радувати близьких смачною домашньою їжею, але ж на приготування йде стільки часу, а скільки додаткових девайсів потрібно перемити: тертушки, шинковки, чопери. Хочете готувати швидко і з задоволенням? Тоді електричний подрібнювач Супер Шеф саме для вас. Супер Шеф буквально працює за вас. Просто засипте інгредієнти у чашу, натисніть на кнопку і готово! Усього кілька секунд, і ви отримаєте подрібнені овочі, соковитий фарш і навіть ніжне пюре для вашої дитини. Супер Шеф – це преміум виконання, потужний двигун та система подвійних лез з якісної нержавіючої сталі. Те, що треба. А ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Містка чаша виконана з харчової нержавіючої сталі, не розіб'ється і прослужить вам довгі роки. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте, перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід за лічені секунди. Готуйте як професіонал, швидко і з задоволенням. А подрібнювач Супер Шеф вам допоможе. Замовляйте просто зараз. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.